Танцювальна гордість. Зразковий танцювальний колектив «Ірбіс» у черговий раз довів – найталановитіші танцівники у Черкасах. Учасники ансамблю третій рік поспіль вибороли одну із найпрестижніших танцювальних премій «Кубок президента» та путівку до табору «Артек». Секрет успіху танцювального колективу «Ірбіс» дізнавалися наші кореспонденти.
Бадьорі, позитивні та закохані у танець. Це про учасників черкаського танцювального колективу «Ірбіс». Цьогоріч зразковий ансамбль відзначив своє сімнадцятиріччя. Танцювальний колектив «Ірбіс» – переможець обласних і міських фестивалів дитячої творчості. Цьогоріч їм втретє вдалося вибороти Кубок президента України. Винагородою за такі досягнення стала поїздка до «Артеку».
В конкурсі «Грайлива веселка». Там ми зайняли перше місце. За це нам дали путівку до Артеку. Для нас це дуже важливо, адже в Артекі ми будемо вдосконалювати свої здібності.
Постійні тренування та командний дух, на думку танцівників колективу «Ірбіс», саме це є запорукою їхнього успіху.
В коллективе учат не только танцевать, а еще и выживать, быть командой, сплотиться более, ну, больше, поддерживать друг друга.
Мені подобається в Ірбісі, що ми тут завжди дружно займаємося. Якщо когось немає, то ми е, міняємося місцями, ніколи не сваримося.
Пишається успіхами своїх підопічних художній керівник ансамблю Олена Садовська. Своїм головним досягненням тренер вважає те, що їй вдалося виховати не лише гарних танцівників, але й людей. Кожного, запевняє Олена, вона любить як рідного.
И я вообще считаю, что нормальный коллектив может существовать, только когда в нем царит дружба, любовь, теплота и забота. У нас такие есть. Мы просто одна большая семья.
Те, що тренер Олена Садовська для учасників колективу «Ірбіс» як друга мама, підтверджує і донька хореографа.
Вона любить їх як своїх. От я не бачу навіть ніякої різниці. Вона до них так відноситься, як до мене. Ну, мабуть, це і є щастя, коли людина так любить свою роботу і ходить туди не як на буденний обов'язок, а як просто радіти своєму життю.
Пишається зразковим танцювальним ансамблем «Ірбіс» і наймолодші його учасники. Про колектив говорять з особливою гордістю.
В Ірбісі ми всі, всі родина. Ми справжня команда. Ми витривалі та спортивні. Ми обожнюємо танцювати. Ми дисципліновані та зібрані.
Кожен виступ ансамблю «Ірбіс» зриває в залі овації. Танцівники захоплюють глядачів не лише цікавою хореографією, але й надзвичайною енергетикою. Найвдячніші шанувальники колективу «Ірбіс» – батьки.
Вони сплочені, вони завжди разом, вони один за одного дуже хворіють, дуже переживають. Цей колектив дає максимум задоволення і Те натхнення, з яким вона йде на ці заняття, ну, ну за цим спостерігати дуже приємно, скажімо так.
Завжди дуже спішить на, на всі ці їхні заняття. Е, якщо, не дай Бог, заболіла, там захворіла, то, то це катастрофа. Біжить і проситься, і, і канікули, не канікули, і субота, і коли треба, і в сім утра встане і побіжить. Як
Сьогодні колектив «Ірбіс» продовжує підкорювати черкаську сцену та готується до відповідальної поїздки до «Артеку». Командний дух підтримують лише так. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.